Двоє хлопчиків та чотири дівчинки. В Івано-Франківському міському перинатальному центрі в перший день Нового року народилося шестеро немовлят. Для Галини народження сина було довгоочікуваним. Вона стала матір'ю вперше. Каже, те, що Давид з'явився 1 січня, для неї справжнє щастя.
Це в мене перше моє народження сина було. От, це довгоочікувана дитина. Тобто ми дуже щасливі, що так якраз попало ще на Новий рік. Якраз чоловіка сьогодні день народження, вчора було мами, то подарунок <laughs> такий.
За словами акушера-гінеколога Івана Савки, кількість пологів під час війни зменшилась. Проте є й ті, хто не бачить сенсу зволікати з батьківством.
Першого числа, мені здається, всім приємно народити і піти в життя знову з Новим роком, з новим щастям, з новими ідеями. Як би ми не старалися, все одно війна наклала свій відбиток. Можу сказати, що пологів, якщо порівняти 2 роки, пологів менше стає, бо люди задумуються, не знають, що їх чекає під час війни.
Упродовж 2024 року в міському перинатальному центрі народилося 1636 дітей, з них 897 хлопчиків, решта – дівчатка. І це, зазначає начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба, на 188 діток менше, ніж попереднього року.
Двійнь народилося 20 у нашому міському перинатальному центрі у 2024 році і 12 з них жителями міської громади. А зі всіх народжених то біля 900 діток жителями міської територіальної громади. Тому ми покращуємо і матеріально-технічну базу в закладі, і умови перебування жінок. На жаль, статистика з кожним роком народжених діточок взагалі по місту і по області, як і в інших областях, зрештою, вона падає, тому ми мусимо на це звертати увагу і якомога краще мотивувати наших жінок все ж таки народжувати.
Привітав щасливих матусі міський голова Руслан Марцінків. Він впевнений, нові життя, які з'явилися зараз в Україні, це запорука міцної нації після нашої перемоги.
Це така стала добра традиція. Ми щороку, ті, хто народжується 1 січня, ми відзначаємо подарунками, а також, нагадую, місто виплачує жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, які стоять на обліку в місті Франківську, кошти в сумі 20 тисяч і 50 тисяч для учасників бойових дій. Це така теж підтримка родин молодих сімей, які вирішили народжувати дітей в цей непростий час.
Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.